Чому людина сама в медитації не може знайти відповіді на свої запитання? Звичайно, що це не у всіх і не завжди. Деякі вже продвинуті користувачі можуть все-таки на якісь запитання отримати відповіді в медитації. Але те, що я чую саме від людей, які приходять до мене, вони говорять, якісь відповіді приходять, але я не розумію, чи це правда, чи це мій мозок придумав, у мене постійно сумніви і так далі. Так от, коли ми йдемо в сеанс, я веду вас, а ви йдете за мною. І справа в тому, що коли ви в такому стані, коли я вас погружаю, ваш мозок працює на інших хвилях, чим тоді, коли ви в активному стані свідомості. Розумієте? І тут виходить так, що ви погружені, у вас налагоджується зв'язок із своїм вищим я, мозок працює на інших хвилях. І для того, щоб задати вам питання, якщо самому собі в медитації, то ви повинні виплигнути з тих хвиль, перейти на інші, більш активні, тоді, коли ви в активному стані свідомості. Але ви не можете дуже швидко плигати туди-сюди. Тому для цього і потрібен провідник, регресолог, який вас веде з вашими же запитаннями. Ви наперед готуєте запитання, я їх задаю, і тому я в активному стані, мій мозок працює на інших хвилях. Я вам задаю запитання, а ви зчитуєте інформацію, і ваш мозок працює на інших хвилях, у вас іде дуже сильний зв'язок з вашим вищим я, з підсвідомістю можна назвати, і звідти ви берете інформацію, передаєте її мені, і тут я вже в більш активному стані її обробляю і далі веду вас по вашим же запитанням. Тому, якщо ви хочете пришвидшити свій розвиток, не розтягуючи його на довгий час, тоді, коли ви самі будете, як сліпе кошеня, тикатись в якісь знання, ви просто використовуєте той шанс, що можна піти до свого вищого я з провідником, берете толкового провідника і йдете. І ви дуже сильно на роки, а можливо на десятиліття скорочуєте ось той шлях. Коли ви берете дуже багато знань із сеансу, ваше життя просто із отаких от якихось маневрів напряму зрозумілу дорогу, де ви знаєте, куди вам іти, ви розумієте, що вам робити. Ваш мозок знаходить відповіді на ті запитання, на які ніяк не міг знайти відповіді, а тепер вони приходять від вищого я, і мозок на кінець-то заспокоюється. І тут ще потрібно розуміти, що дуже багато тратиться насправді енергії саме на пошук відповідей, на запитання, на які мозок просто не може знайти відповіді, тому що не звідти приходять справжні відповіді. Справжні відповіді приходять від вищого я. Але поки мозок не знайде саме відповідь, поки він не обробить ось ту відповідь, яка прийшла, він не може заспокоїтись. І ще потрібно розуміти, що